Чумацький промисел був дуже прибутковим, але потребував значних початкових інвестицій. Мінімальні витрати на придбання і спорядження одного чумацького воза становили до двадцяти двох карбованців, що на той час було дуже великою сумою, яку мав далеко не всякий селянин. Для розуміння витрат, у тисяча сімсот тридцять другому році на базарах Харкова пуд сала шістнадцять кілограмів коштував п'ятдесят п'ять копійок. На саму купівлю солі і її доставку чумак повинен був мати не менше семи карбованців, не враховуючи різні супутні витрати у дорозі та мита. Таким чином, щоб стати чумаком, власником одного воза з парою волів, треба було мати щонайменше тридцять карбованців. Що стосується заробітку, то у тисяча сімсот тридцять другому році на все тому ж базарі у Харкові один пуд солі шістнадцять кілограмів продавали за двадцять шість копійок. Відповідно, від одного воза дев'яносто пудів виручка могла становити до тринадцяти карбованців, тобто майже вдвічі перевищувала витрати. Протягом промислового сезону, що тривав близько шести місяців, чумаки встигали двічі сходити в Крим по сіль, а деякі навіть тричі. Отже, за дві поїздки чумак мав дванадцять-тринадцять карбованців чистого заробітку, а за три – вісімнадцять-двадцять карбованців. Наприклад, статки одного з найбагатших чумаків Ониська Тупчія у тисяча вісімсот шістдесятому році складали п'ятсот шістдесят тисяч карбованців. Пізніше він писав, що якби не був кріпаком, то мав би на кінець шістдесятих років капітал не менше мільйона.